Вітаємо вас. Розкажіть, як зародилася ідея малювати саме котів?
Це був карантинний дві тисячі двадцятий рік. Старша донька на день народження мені подарила картину по номерам, яку я намалювала дуже швидко за два тижні. Потім я купила ще одну картину по номерам. Я її теж намалювала за два тижні і зрозуміла, що вся квартира в мене буде в цих е, картинах. І я далі купила звичайну дощечку і намалювала, наприклад, ось таких котиків. Тільки той котик в мене був у масці, бо тут був карантин. І з того часу отримала купу лайків у Фейсбуці і далі вже почала малювати саме котиків.
Чи рахували ви, скільки картин вже намальовано?
Колись мене запитали, скільки намальовано, кажу, ну, може, сотня, але мене поправила моя знайома, каже, їх в тебе декілька сотень, напевне, тому що ти їх даруєш. Перші картини в мене навіть не збереглися, я малювала, дарувала. І зараз дуже багато картин дарую. Деякі картини я зараз продаю, а гроші перераховую Алі Заможській волонтерці, яка купляє потрібне для наших бійців на фронті. Тобто всі картини, всі гроші, які я зараз виручаю за картини, я віддаю тільки на потреби Зе Се У.
Е, Чим малюєте, якими фарбами?
Звичайні акрилові фарби, які залишаються від картин по номерах, купую їх, дощечки також купую. Про дощечки окрема тема, дощечки коштують недешево, тому деякі, наприклад, як ось оця, це звичайний задник від шкафа. Іноді на смітнику знаходжу, іноді знайомі мені дарують ці Д С Пшки, Д В Пшки, які потім чоловік розпилює і стають досточками.
Чому саме коти?
Коти. Кота в мене вдома немає. В мене живуть равлики, але коти мене дуже люблять. Наприклад, де в якому місці я не буваю, коти до мене сідають на руки, лащаться, от люблять мене коти. І я люблю котів, тому й коти.
Чи плануєте встановити якийсь рекорд по малюванню саме котів, саме на дощечках?
Не рекорд. Нещодавно я була на вечорі пам'яті Олі Кольорової, який проходив в педучилищі, і там я дізналася про те, що вона видала книгу з рецептами, і саме те мене надихнуло зробити такий невеличкий проєкт, де б були коти, рецепти нашої української кухні, і це було б таке, що дещо незвичне. Але секрет я не відкриваю. Побачите.
Перемогу. Новини з гарячих точок нашої країни займають майже всю нашу свідомість. Але ми б не були українцями, якби не знайшли час для творчості. У нас в гостях дуже цікава людина. Жінка з активною життєвою позицією, журналістка, справжня патріотка країни, а тепер ще й художниця Олена Ліпошко, картини якої ви щойно бачили у нас на виставці. В душах одразу спалахує вогник надії, доброти, віри в краще майбутнє. Я навіть уявляю, як народжується цей дивовижний паросток мрій та фантазії, надії та любові, переливається кольорами і настроями і врешті-решт перетворюється на картину. Звідкіля, з яких джерел ви черпаєте наснагу і чому саме
Знов намалювала. Зрозуміла, що після неї, що в мене в квартирі стін не вистачить, ну що, треба щось робити. І я тоді купила там, де й картини продавала, звичайну дощечку Д С П. Ось таку дощечку. І я намалювала кота. Оце перший мій кіт. Він у масці, то що це був карантин. Я його виставила на своїй сторінці в Фейсбуці, всім сподобалось, кажуть, та ні, ну класна тема. Тоді ж згадайте теж, всі ми були такі смурні якісь, той коронавірус. І далі я почала малювати спочатку коронавірусну тематику. На виставці є картина.